Всім привіт! Сьогодні ми вирішили приготувати сирники, і це виявилось не так просто, як ми гадали спершу. Бо в Норвегії виявилось складно знайти сир, який придатний для сирників. Е, здебільшого можна знайти cottage cheese, е, такі крупинками в вершковій заливці, але звичайний сир, до якого ми звикли, знайти важко. Трошки пізніше розкажу, де ж ми його все-таки знайшли, тож сирники у нас будуть. Давайте готувати. Так, висипайте творог в миску.
Давай.
Ножиці дать? О, молодець. Так, нам треба злити спочатку зайву рідину. Ось так виглядає сир. Вибирайте якомога з меншою жирністю. Ось тут написано, що він найменш жирний. І вперед. Знайшли ми такий польський сир в польському магазині. Називається Екомаркет. Я залишу посилання або інформацію про цей магазин в описі. І поїхали. Значить, нам потрібно два яйця.
Хочеш? А я тут була біля дорожки.
На, два яйця. Даша, дрібочка солі. Клади сюди. <laughs> А, отак. Є. Так, тепер нам потрібно три столових ложки цукру.
Я можу. Я можу.
Так, давайте.
Мам, чекай. А столова це яка?
Є столова, є столова ложка, Даша.
А. Кожен по ложці.
Кожному по ложці.
А як це відкривається? Розслабся.
Так.
На.
Хто хоче рукавичку?
Я.
Ми не перебиваємо е, творог міксером, бо це руйнує структуру творога і е, просто важко буде відчути, що це творог. Так. А тепер додаємо трошки манки. Перемішуємо. Десь три-чотири столових ложки. Решта піде на обвалку. Як зрозуміти, що у нас тісто готове? Ось це ще мокре, воно буде ламатися. Як ви тримаєте, то воно ламається. Тому давайте ще додамо манки.
Даша.
Три роки це занадто.
Да, три роки це занадто. Да. Ось, дивись, тепер є оцей комочок і він не ламається. Тому вже достатньо. І формуємо сирнички. Беремо приблизно таку кількість творогу. Формуємо так, як хочемо.
Сердечко.
Роби сердечко. Обвалюємо в сухарях, в манці або кукурудзяному борошні і відкладаємо. Смажити. Для початку давайте включати сковорідку і наливати олію.
І олію.
Включайте сковороду. Так, є.
На дев'ять.
Ну, поки що так, поки розігрівається сковорода, поки що на максимальний жар.
Наливаємо олію.
Наливаємо олію. Не бійся, нам потрібно буде трошки більше олії, щоб була гарна красива скоринка. Стоп. Чекаємо, поки розігріється. Гарно розігріється, щоб аж трошки шкварчало.
Сирники готові.
Смакуйте з сметаною, вершками, фруктами, з чим ще?
Йогуртами. З медом.
І медом.
І медом, варенням, всім, що вам сподобається.
Смачного!